В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску про ситуацію на дорогах міста проінформували у патрульній поліції. 27 вересня в Болграді пройшла презентація туристичного чат-боту. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася презентація другого етнофестивалю «Чорноморський степ». 1 жовтня – Міжнародний день людей похилого віку, день вдячності та підтримки. Вітаю з вами у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 2 жовтня орієнтовно такі: 655 тисяч 560 осіб особового складу, 8 тисяч 887 танків, 17 тисяч 579 одиниць бойових броньованих машин, 18 тисяч 869 артилерійських систем, 1204 реактивних систем залпового вогню, 963 засоби протиповітряної оборони, 369 літаків, 328 гелікоптерів, 16 тисяч 348 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2613 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 25 тисяч 692 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3318 одиниць спеціальної техніки. Травмовані люди та руйнування прикордонної інфраструктури. Прокурори Ізмаїльської окружної прокуратури фіксують наслідки чергової атаки на Подунав'я Одещини. За даними слідства, вночі 2 жовтня Збройні сили Російської Федерації здійснили дронову атаку по Одещині. Ворог поцілив у припортову та прикордонну інфраструктуру Подунав'я. Внаслідок атаки постраждало двоє водіїв вантажівок. Їх госпіталізовано. Один з водіїв – громадянин Турецької Республіки. Пошкоджено адміністративні будівлі та вантажний автотранспорт. Огляд триває, повний перелік руйнувань та пошкоджень встановлюється. Яка ситуація на дорогах міста? Скільки правопорушень зафіксували за минулий місяць та які саме, розповіли у відділі патрульної поліції міста Ізмаїл. Докладніше дивіться у сюжеті.
За минулий місяць поліцейські відпрацювали ряд звернень від громадян, які надійшли на лінію 102. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл.
За минулі 4 тижні патрульними поліцейськими відпрацьовано 430 звернень громадян, які надійшли на лінію 102. Складено 20 адміністративних протоколів на водіїв, які керували транспортними засобами в стані сп'яніння.
Не обійшлося без адміністративних правопорушень та порушень правил дорожнього руху. 66 протоколів вже передали на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду, підкреслили у патрульній.
Загалом винесено 620 постанов про адміністративні правопорушення, з них 557 за порушення правил дорожнього руху.
На розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду направлено 66 протоколів. Також патрульними поліцейськими виявлено факти незаконного обігу наркотичних речовин.
Патрульні поліцейські нагадують про дію комендантської години та закликають не порушувати її. Також закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.
Нагадую про дію комендантської години, яка триває з 00 годин 00 хвилин по 5 годину ранку. У цей час громадянам заборонено перебувати на вулиці. Не ігноруйте повітряні тривоги та не порушуйте норми закону.
Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок.
Якщо потрібна допомога чи ви стали свідком правопорушення, телефонуйте на лінію 102. Ми на варті 24/7 заради вашого спокою та вашої безпеки. Бережіть себе та своїх близьких.
Наталя Гаврилова, Крістіна Лангольф для програми новин.
27 вересня у Всесвітній день туризму в місті Болград відбулася презентація чат-боту «Мандруємо Болградщиною». Подія пройшла в туристичному інформаційному центрі «Болград». На заході були присутні офіційні особи, представники вищих навчальних закладів міста Ізмаїл, підприємці та любителі подорожей. Подробиці дивіться далі. 27 вересня відзначається Всесвітній день туризму. Саме цього дня у місті Болград відбулася презентація чат-боту «Мандруємо Болградщиною». Подія пройшла в туристичному інформаційному центрі «Болград». На заході були присутні представники влади, зокрема болградський міський голова Сергій Дмитрієв, заступник голови Болградської РВА Олександр Іорданов та голова Болградської районної ради Михайло Садаклієв, представники вищих навчальних закладів міста Ізмаїл, підприємці та любителі подорожей. Чат-бот – це програма, яка виконує функцію віртуального помічника. Чат-бот «Мандруємо Болградщиною» допомагає легко знайти цікаві локації регіону, пам'ятки, місця відпочинку, події та маршрути.
Сьогодні у нашому туристично-інформаційному центрі «Болград» ми презентуємо чат-бот «Мандруємо Болградщиною». Це новий інноваційний підхід у туристичній індустрії. Саме цей захід додасть більшу кількість відвідувачів у нашій громаді.
Історію створення чат-боту поділилася авторка, вчителька інформатики Болградського ліцею номер 2 Наталія Ільїна.
Чат-бот саме ми почали робити, скажімо, в школі, тобто в колаборації з ученицею нашої школи, це Чулак Тетяна. Це був захист наукових робіт, і взагалі сама ідея, вона виникла ще у 2021 році.
Для розробки чат-боту знадобилося достатньо часу, аби зробити його функціональним та зручним у користуванні.
Протягом такого великого часу, скажімо так, зібравши все в єдине, ми в свою чергу змогли представити цей чат-бот відповідно на районному рівні, міському, ну і в свою чергу на обласному рівні, де дійсно наша робота теж зайняла почесне друге місце, але взагалі була цікава для журі конкурсу.
Головною метою створення чат-боту є популяризація Болградського району серед населення та гостей.
Чат-бот направлений на те, щоб дійсно розвивати, популяризувати наш край серед населення, по-перше, по-друге, найголовніше це, звісно, серед гостей. Скажімо так, хотілося зробити так, щоб чат-бот розказував, показував людям, які цікаві місця у нас є взагалі в районі.
Впровадження такого чат-боту дає можливість зацікавити більше людей у відвідуванні регіону. Під час презентації усі присутні мали можливість ознайомитися з функціональними можливостями чат-боту у Телеграмі, поставити питання та висловити власні побажання та пропозиції щодо подальшого розвитку проєкту.
Туризм для Болградської громади – це пріоритетний напрямок розвитку, це перш за все економічна складова, це шлях, який надає можливість не тільки розвиватися тут на місці, але і долучати до нашої громади молодих людей, долучати також підприємців, які можуть розвивати локації, надавати туристичні послуги.
Від міста Ізмаїл на заході були присутні директор Центру регіонального розвитку при Ізмаїльському державному гуманітарному університеті В'ячеслав Тодоров та директорка Придунайської філії МАУП Тамара Гуменникова.
При Дунайській філії Міжрегіональної академії управління персоналом готують менеджерів. Менеджерів, які будуть управляти підприємствами нашого регіону, в тому числі і Болградською громадою. Саме тому Болградська громада підтримала нас і організувала у 2024 році потужну, цікаву виробничу практику для наших студентів. Чат-бот, який сьогодні презентували, стане нагодою для подальшого прокладення нових туристичних маршрутів.
Дуже гарна робота, все на найвищому рівні. Має бути бренд. Брендування громади. Це перше.
Болградщина має великий туристичний потенціал. У місті активно проводять екскурсії «Невідомі стежки Болграда», під час яких можна поринути в історію стародавніх часів. Цікавим фактом є те, що у туристичному інформаційному центрі «Болград» є спуск до місцевих катакомб. Ці підземні споруди є свідченням багатої історії.
Зараз ми з вами знаходимося під будівлею туристично-інформаційного центру, а саме у дуже загадковому та історичному місці. Ми тут починаємо проводити екскурсію, яка веде нас загадковими місцями міста Болград.
Чат-бот може стати важливим інструментом для промоції послуг, що сприятиме розвитку місцевого бізнесу та залученню нових туристів. Як відзначає авторка Наталія Ільїна, у планах розвивати функціонал чат-боту, зокрема додати нові локації, впровадити опцію вибору мови – українська, англійська, болгарська, включити більше інтерактивних функцій, зокрема аудіогіди.
Хотілося би підключити штучний інтелект для того, щоб людина могла, в свою чергу, робити просто запрос Просто запрос голосовий, наприклад, для того, щоб можна було не переходити за кнопочками по чат-боту. Ну і ми сподіваємося, що це буде найближчим часом взагалі.
Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин. В Одесі поліцейські затримали 23-річного чоловіка за оборудки з наркотичними засобами. У молодика вилучено більше двох десятків згортків з незаконним товаром, який він розповсюджував шляхом так званих закладок на вулицях міста. Фігуранту повідомлено про підозру. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Нами за підозрою у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту наркотичного засобу викрито 23-річного одесита. В підозрюваного правоохоронці вилучили більше двох десятків поліетиленових згортків з наркотиками та мобільний телефон з інформацією, що підтверджує його незаконну діяльність. Зловмисника затримано в процесуальному порядку та повідомлено про підозру за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. За скоєне йому загрожує до 8 років ув'язнення. Процесуальне керівництво у провадженні здійснює Суворовська окружна прокуратура міста Одеси. Слідчі дії тривають.
29 вересня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася презентація другого етнофестивалю «Чорноморський степ». Подробиці про це дивіться далі.
29 вересня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася символічна подія – презентація другого етнофестивалю «Чорноморський степ», організаторами якого виступили комунальне підприємство «Парки Одеси», громадська організація «10 квітня» та «Мор М'юзік Клаб». Проект «Чорноморський степ» був започаткований в 2023 році, але вже проступив межі Одеської області, приєднавши Миколаївську, Херсонську, Кропивницьку, Вінницьку, Слобожанську, Дніпропетровську та Запорізьку області.
Наш захід сьогоднішній – це презентація фестивалю «Чорноморський степ», який пройшов в середині липня цього року. «Чорноморський степ» – це фестиваль, який виник в минулому році. Це об'єднання різних спільнот етнічних, релігійних, цього різнобарв'я нашої Одещини. До цього долучені Миколаївська область, і Херсонщина, і Кропивниччина. В цьому році ми долучили ще Вінницьку область, Слобожанщину і Дніпропетровщину, і Запоріжжя.
Мета заходу – зберегти пам'ять про багатонаціональну історію південних регіонів України, їх культурний і етнічний внесок у розвитку нашої країни.
Ми приїхали на Ізмаїльщину презентувати наш дуже, мені здається, цікавий проект «Чорноморський степ». Назва сама вже цікава і характеризує ту мету, яку ми хочемо донести до нашого глядача. Це Чорне море з одного боку, з іншого це степи, знамениті наші степи, два крила, на яких розвивається наша Одещина. І оцей Чорноморський степ, населений представниками різних національностей, різних культур, Людьми, які належать до різних конфесій, різного соціального стану. І саме Чорноморський степ має на меті презентувати оцю поліфонію, таку полікультурність нашого одеського краю.
Захід розпочався з виконання державного гімну України солістом обласного центру національних культур Сергієм Нейчевим. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять військовослужбовців та всіх загиблих, які постраждали від російської агресії. Далі з вітальним словом виступив ректор ІДГУ Ярослав Кічук.
Шановні наші гості, сьогодні у нас в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті символічна подія. Відбувається презентація загальновідомого унікального фестивалю «Чорноморський степ», який об'єднує різні культури, представників та представниць різних національних спільнот, які проживають не тільки в Одеській області, а й в інших регіонах України.
На учасників заходу очікував цікавий документальний фільм, у якому було відтворено події етнофестивалю, зокрема такі культурні унікальності, як майстер-класи з петриківського розпису, витинанка, ліплення з глини, музичні виступи етногуртків, фольклорних колективів та інсценування уривку стародавнього обряду українського весілля Слобожанщини.
Це багатонаціональний фестиваль, і мені, як жителю Бессарабії, завжди дуже цікаво дізнаватися щось нове про інші національності, які у нас проживають, оскільки я українка. І також нам показали дуже цікавий фільм. Завдяки йому я дізналася багато нового.
Презентація фестивалю викликала жвавий інтерес серед присутніх, адже захід об'єднав не лише культурних діячів, а й студентів, викладачів та представників різних регіонів України.
У нас відбулася презентація етнічного фестивалю «Чорноморський степ». Там було наголошено про важливість єднання націй, єднання різних етнічностей. Мені, як уроженцю Бессарабії, це якісь такі природні речі. Але дійсно було наголошено про важливість таку, що особливо в наш час війни, у наш час військової агресії, Україна має бути єдиною.
Для себе я відкрила Бессарабію минулого року, і мені було дуже цікаво дізнатися більше про цей регіон, про нашу мультиетнічну країну і про нашу маленьку Бессарабію.
Ця подія стала платформою для збереження та популяризації культурної спадщини Причорномор'я, підкресливши багатонаціональний та багатокультурний характер цього регіону. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин.
На території Національного природного парку Тузлівські лимани прикордонники виявили браконьєра з великим уловом риби. Прикордонники Одеського загону спільно з представниками загону морської охорони, співробітниками Нацполіції та екологічної інспекції затримали іноземця з незаконним уловом риби. Інцидент стався в акваторії озера Бурнас. Громадянин Молдови за допомогою рибальських сіток здійснював незаконний вилов водних живих біоресурсів. На момент викриття рибалка встиг виловити понад сотню одиниць кефалі гостроноса. На правопорушника представники екологічної інспекції склали протокол за частиною 4 статті 85 КУпАП. Знаряддя лову та водні біоресурси вилучили встановленим порядком до рішення суду. Мудрість поколінь. У Міжнародний день людей похилого віку ми вшановуємо життєвий досвід старшого покоління, їх внесок у розвиток світу та необхідність підтримувати їх сьогодні.
1 жовтня світ відзначає Міжнародний день людей похилого віку, день, який було запроваджено Генеральною асамблеєю ООН у 1990 році. Цей день присвячено тому, щоб привернути увагу до літніх людей, вшанувати їхній внесок у суспільство та підкреслити важливість забезпечення гідних умов життя для кожного старшого покоління. Літні люди – це носії досвіду та життєвої мудрості, які відіграли ключову роль у створенні того світу, в якому ми живемо сьогодні. Саме вони виховували нові покоління, будували міцні сім'ї та громади і передавали нам цінності, які формують наше суспільство. Міжнародний день людей похилого віку – це можливість подякувати їм за це, а також нагадати про важливість турботи та підтримки старших у нашому житті. Міжнародний день людей похилого віку також ставить питання про покращення соціальних та медичних послуг для старшого покоління. Багато країн намагаються розробляти спеціальні програми, що допомагають літнім людям отримати необхідну медичну допомогу, соціальну підтримку, а також можливість активно брати участь у житті своїх громад. Цей день є нагадуванням всім нам про важливість підтримки старшого покоління. Літні люди – це джерело натхнення і сили, і наше завдання – зробити все можливе, щоб їхні роки старості були сповнені гідності, поваги та турботи. Іван Поляков для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 10 копійок, продати за 41 гривню 55 копійок, євро купівля 45 гривень 70 копійок, продаж 46 гривень 35 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, 3 жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер змінних напрямків 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 10-12 градусів тепла, вдень 19-21 градусів тепла.
В Одесі мінлива хмарність, без опадів, вітер південний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, вдень 22-24 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.